Твоя пара. У нас є пара для кожного. Шукаєте взуття на літо? Якісні, стильні, недорогі сліпони Заріна. Усього від 299 гривень. Сліпони Заріна – це максимальний комфорт навіть для проблемних ніжок. Розмірний ряд від 36 до 41 та збільшена повнота. Підійдуть для довгих прогулянок і активного відпочинку. Міцна сітка, що тягнеться, забезпечує чудову терморегуляцію. Еластична вставка гарантує комфортну посадку, а гнучка пружна підошва захистить від ударних навантажень. Ви просто не захочете їх знімати. Багата палітра кольорів впишеться у будь-який гардероб. Обирайте улюблений колір або відразу декілька, поки діє знижка. Ціна дуже вигідна, а стильні образи вам гарантовані. Замовляйте сліпони Заріна усього від 299 гривень. Такі легкі та такі гарні. Твоя пара найкраща. Телефонуйте.